Якою стороною поставити круга на болгарку, щоб хорошо розкрутити його? Якою, зараз покажу. Якою стороною, це підсказка, хто не знає. Якщо ви закручуєте круга ось так і прижимаєте гайкою, круга буде трудно розкрутити, коли немає ключика. Ставите круга обратною стороною, це є правильно. І тоді буде не зажимати ось це кольцо гайкою оцею, і тоді буде добре розкручувати. А різати для різання нема різниці, якою стороною, чи цією стороною прикручувати круг, чи тою стороною. Для різання нема різниці. А от для розкручування є різниця. Щоб розкрутити хорошо, треба прикручувати ось цією стороною.